Всім гарного і позитивного. Грибы чистиме, йдеме робити мачанку. Геські білячкы. Так там не лиш білякы, там є й потячурникы, такі разні. Мікс. Мікс грибы. Зараз вам покажу мачанку, яка добра. Ням-ням-ням. Грибикы мы одварили, видите? Так, грибы в нас усі добрі, бо в нас были грибы недобрі, цибуля бы была посиніла. Зато я, коли варю грибы, ще мечу не сяк цибульку. Аж там є ядовитый гриб, ун синіє тота цибуля. Йдеме їх цідити. У печило сыплеме олою. Цибульку сьме высыпали, бы ся поджарила. Ну, а вмісті з цибулю мусиме сыпати грибы. І всякі разні в нас там є. І білякы є, і потячурникы, і лисичкы. Набрали сьме всякых. Бо были грибочкы добрі, їх треба файно прожарити. Хотіла м вам іще такі одбивні вчинити, айбо мало голубінок было. Хотіла м вам одбивні з голубінок учинити, показати. Айбо вы і так майже не знаєте. Ні, ану напишіть у коментарях, як вы чините. Ну. Та зараз я сяк ся грибы файно поджарять, я вам зараз покажу. Та йдеме колотити мачанку. Йо, яке се буде доброє. Зараз. Доки м ся обернула, вже мій чоловік заколотив. Ун, коротше, я одно роблю, ун друге. Коротше, дивіться, ун заколотив ту мачанку вже. Поклав сюды три яйця, сметану та й мало молока. Та й ще мечеме кукурузної мукы. Мелайної, то єсть не кукурузної, а й мелайної. Таке одну жменьку, йо, на око. Немного. Не будеме такої мукы давати, як кукурузної, бо была май добра. Яке се буде доброє. Видите, грибы ся сяк мають поджарювати. Тогды вони пахливі. Не лише зварити, а й поджарити файно. Коли ся грибы вже почти мало поджарили, мечеме чеснок. Коментаторы мої напишуть, ко чеснок не мече. Мої цімборочкы, котрі мене ся вже дуже довго никають. Вони знають, ко чеснок не їсть. Попер, суль, маленько червоної паприкы, немного. Заливаєме сю мачанку тепер. Так мішаєме, бо была добра мачанка. Якоє се буде доброє.
Так, наша мачаночка вже готова. Йдеме зараз їсти. Йо, яке се добротне. Ну, йдеме пробовати, яка у нас мачанка, не. Я си ще цибулі тої такої. Сяку цибулю купляю, поняли сте, таку смажену. Мачанка ся їсть руками, вона ся мачає. Ге, сяк, не. Домашній хліб, добрий. Сяк домашній хліб. Та й з пером. Ко ся буде цільовати, не їжте піря, бо будете воняти. Ци вам ото не воняє? Напишіть там у коментарях. Дуже добре їсти. Всім гарного і позитивного. Їжте потятка, абы сте не были, главне, голодні. Йо? Абы сте не были голодненькі. Се мій чоловічок і зробив. Дуже добру мачанку любить. Кукушка моя.